Бюджетних простеньких є Samsung A20 з відбиточком пальця, ціна 2000, має легкі коцочки, але в принципі не суттєво. Вже Type-C роз'ємчик, підтримка швидкої зарядки. Ось такий по стану. Екранчик у гарненькому стані, без різних дефектів, царапинок. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Galaxy A20, підтримка двох сім-карт, 11 Android встановлений. Так, відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також знаходимось фізично у місті Рівному, можна отримати тут. 3 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 32 ГБ. Показую ще камеру, передня камера, задня досить класно показує. Простенький телефон для простих задач. В комплекті зарядний шнурочок Type-C та сам пристрій. Додатково можна поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Кому цікаво, пишіть. Також додавайтесь в телеграм-канал, силочка в шапці профілю.